Ліза, привіт! Всім привіт! Сьогодні Лізуня з Настусею будуть піднімати стаканчики і шукати там сюрпризи, що попадеться під стаканчиком, правда? Відкривай, ми подивимося, що там є. Що тут є? Ух ти!
Фіксик.
Фіксик!
Давай дістанемо стаканчик.
Як фіксика звати? А який гарний фіксик!
Гарний. Тепер моя черга.
Ану, Настуся, давай ти. А що Настусі попалося?
Вау! Кітя така.
Ух ти!
Така кітя. Цукерочка.
Настуся знайшла Hello Kitty. А це хто в нас? Яка кицюня гарна.
Цукерочки, та?
Цукерочки є.
Вот.
А Ліза що відкрила?
І така кітя ще.
Ух ти!
Цукерочок. Багато цукерочок. Я собі теж.
І така киця. Ліза дуже багато киць сьогодні, так? Такі гарні киці.
Цукерочки. Така ще.
Ну, які гарні цукерочки. О, тут різні сердечка, тут є квіточка.
Різні малюночки.
А тут є сердечко на цукерочці.
Вже пустий. Це вже пустий. Тепер моя черга відкривати. Вау, яка мишка!
Мишка? А який хвостик довгий.
Гарна така мишка. І цукерочки такі, та? Нам вже такі попадались.
Який довгий хвостик. А що в Лізи? Дивись, як мишка ще гримить тут.
Сердечко таке. Гарне таке сердечко. Тут цукерочка.
І ще цукерочки. Ще цукерочки. А що тут у нас було? У нас була така коробочка, сердечко.
Цукерочка.
І в ній, що це в нас? Це чарівна лампа? Що це є?
Я знайшла таку сімку з фіксиків.
О, Ліза, дивися, хто це? Це з фіксиків?
Тут вже нічого нема, вже відкрили.
А там хто? Що там є? Знову цукерочки? Ого, яке щастя сьогодні на цукерочки.
Тут така пірамідка, та?
Покажи, Настуся. Цукерочки! Ось скільки цукерочок. Така пірамідка. Можна складати її по-різному.
І такі дві свинки.
Цукерочки? Смачні?
Так, щойно відкривала Ліза, значить моя черга.
О, що там у нас Тусі є?
Вау, що це?
А це?
Ага, це таке збільшувальне скло.
Зараз ми подивимося. Це наші свинки. Свинка мама і свинка дитинка. Зараз ми подивимося, як скло є.
А це така картинка, яка переливається. Відкрити? Смачна?
Ось таке збільшувальне скло.
Дуже смачна цукерочка. Цукерочки. Ліза, відкривай.
Хто тут у нас на картинці?
Ліза, відкривай стаканчик. Вау, така змія. Змійка.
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 Змійка. Як змійка повзає, Ліз? Як змійка повзе? Ух ти! А там що є?
Такі цукерочки. Цукерочки.
Цукерочки! Цукерочок дуже багато.
Така бджілка.
Бджілка? Яка гарна бджілка.
З таким великим хвостиком. Свинка Пепа. Свинка Пепа. Цукерочки. Свинка Пепа. Дивись, яка свинка. Свинка Пепа.
Це свинка Пепа?
Це не свинка Пепа, це мама свинка.
Це мама, та, суконка оранжева. Ой, яка гарненька мама свинки Пепи.
Вау, а що це?
Це штампи, це штампи.
Це печатки?
Давайте я вам дам листочок попробувати чи печатки.
Печатки. Ліза буде пробувати.
А ну, як там Ліза штампує?
Гарно.
Сильніше притискай, то треба сильно притиснути. Ліза не має сили, напевно, та? Треба каші більше їсти.
Гарно. Ліза буде відкривати наступний стаканчик. Відкривай.
А ну, давайте покажемо, які там у нас. Що ви там ще знайшли? Ось такі штампи.
Вау, така гарна іграшка їздить. Цукерочки. Цукерочки покладемо в окрему кучку.
А, ой, цукерочок дуже багато. І такий штамп.
Знову цукерочки.
Ух ти! Ух ти, яка іграшка! Та, Ліза? А ну, як вона буде їхати?
Такий гномик гарний.
Гномик? А, який гномик?
І такий вампір. З фіксиків.
Ух ти! Це вампір-кіт? Це котик? І ще фіксик є один. Ліза, покажи.
Та.
О, це той професор, чи як його там звати? Той, що їх все вчить.
Та.
Яку тобі іграшку дати, Ліз?
Цукерочку.
Скільки в Лізи цукерочок? Дивись, як багато цукерочок. Ух ти, які цукерочки!
Цукерочки.
Ого, скільки цукерочок!
Мама неправильно поскладала пірамідку.
Ух ти! Які тобі іграшки сподобались найбільше? Цукерочки тобі сподобались найбільше, Ліз? Та? Що тобі сподобалось? Штампики сподобалися, печатки, та?
Цукерочка. Ти хочеш, щоб я відкрила?
Бери, Настуся, та, пригощайся. Ліза тебе пригощає цукерочкою.
Пригощає? Ліза хоче, щоб я її відкрила.
Ліза, смачно? Гарні сьогодні сюрпризи в тебе були. Лізунечка. Дуже сподобалось. Скажеш всім па-па? Па-па, кісюнечка. Підписуйтеся на наш канал Lady LISA та ставте пальчики догори. Всім па-па!